Тож, добрий вечір ще раз, друзі, хто до нас от щойно долучився, ну ви подивіться просто, я не знаю, як це навіть назвати вже. Сьома секунда, сьома секунда поєдинку, вже 1-0. Ну. Переможному для Мрії з Динамо Інвест. Ямборко пробив. Тренер Подевко, Копитко президент у команди Вільхівець небезпечно. Шкода, звичайно, що живемо такий час, що поєдинки відбуваються без болівальників. Я думаю, тут болівальники з Вільхівця точно були, які в залі тут заряджали про холодець на повну гучність для Вільхівця. Що придумають зараз футзалісти? І пишіть, як ви підтримуєте, звідки вболіваєте. От яка зараз небезпечно і забиває Вільхівець. Перед цим був удар перекладено, але на добиванні. Першим і курортники, там холодці. Та я не думаю, що хтось буде з команд ображатися, але Ямборко пробиває! Як? Вільхівець на своїй половині втрата. Ямборко пробиває і знову Жикуляк. Ямборко пробиває ще раз. 4:22 в нас залишається до завершення. І Вільхівець забиває! Вільхівець виходить вперед. Артем Шумен, номер 19. Де Вобірш, Ямборко пробиває цей стандарт і забиває! Він забиває! Який же ж красень Назар Ямборко. Тут навіть Жикуляк не зміг врятуватися. Тож, друзі, з таким великим Ямборко. Що він придумає? Пасовує зараз на Лозинську Ямборко. Ямборко пробиває в руки. Ямборко. Ямборко йде в обіраж, пробиває він Жикуля. Юрію Падуку. Удар з позначки, удар. І забиває зараз футзаліста Вільхівця. Відзначається 10-й номер Микола Ярем. 3-2. Попереду у нас Вільхівець. Гравці Вільхівця. На правий фланг передачі Ямборко. Ямборко удар не влучив. 2 перемагає Скала. Дуже хороше протистояння ми побачили. Дуже хороший рівень футзалу. Я думаю, він вам сподобався. Мені однозначно.